Порода курей Га Донг Тао – одна з найнезвичайніших, рідкісних та фантастичних. Виникла вона дуже давно, понад 600 років тому у В'єтнамі. До речі, назву вона отримала від назви села, де її почали розводити. Відомо те, що спочатку селекційні роботи з виведення цієї породи були спрямовані на те, щоб створити ідеального бійця, непереможного, грізного та мужнього. Варто відзначити, що азіатам вдалося досягти поставленої мети. У світі немає рівних цим півням, і жодний інший вид не завойовував стільки трофеїв. Але сьогодні часи і звичаї змінилися, і навіть в азіатських країнах півнячі бої вже не викликають такого ажіотажу, як кілька століть тому. Сьогодні цих пернатих розводять для отримання м'яса та в декоративних цілях. Таку дивину дозволити собі може далеко не кожен. Придбати курчат або інкубаційний матеріал дуже складно. Не тільки тому, що на таке задоволення доведеться сильно витратитись, а також це дефіцитний товар, який складно дістати будь-де, а за межами країни практично нереально. У різних джерелах це сімейство називається по-різному – Га Донг Тао чи Донг Тао. Га в'єтнамською мовою означає курка, так що різниця лише у назві. Є ще одне – слонові кури. Зовнішність в'єтнамських бійців – видовище не для людей зі слабкими нервами. Вона ламає стереотипні уявлення про те, як мають виглядати птахи. Це справжні монстри курячого світу, які, напевно, одним лише своїм зовнішнім виглядом пригнічують бойовий дух своїх суперників. Порода має дивовижну особливість – дуже товсті, лускаті ноги. Це не захворювання ніг, а ознака породи. Ноги дорослого півня можуть досягати в діаметрі 5-8 см. Забарвлення не зовсім звичайне. Пернаті дамочки одягнені в не дуже густі шубки, пофарбовані в відтінок пшеничного. У ватажків же шубки пофарбовані інакше. У них присутні червоні, чорні, коричневі та пшеничні пір'їнки. Оперення не надто густе і практично не містить основи з пуху. Це типовий пір'яний покрив для птиці, що проживає в регіоні з теплим кліматом. Природа просто не передбачила для неї надійного пір'яного захисту, оскільки це в принципі і не потрібно. Голова у представників обох статей велика, пропорційно до розмірів тулуба. Обличчя вкрите такими ж червоними, як гребінь та сережки пухирцями. На шкірі обличчя немає пір'їнок, гребені надмірно розвинені, що спадають на потилицю, мають горіхову форму з вигинами та хвилями.
Сережки округлої форми, щільні та об'ємні. Погляд великих оранжево-коричневих очей – жахливе видовище. Півні дивляться агресивно, верхня повіка опущена. Вага курей у різних джерелах вказується також різною. Півень близько 6-7 кг, а курка приблизно 4-5 кг. Яєць кури зносять близько 60 штук на рік кремового кольору. Виростають і починають нестись ці птахи досить пізно, у 7-9 місяців. Говорячи про бійців, складно уявити м'яко характерну і доброзичливу клушу. Порода курей Га Донг Тао повністю виправдовує своє бійцеве звання. Півні неймовірно запальні та агресивні, саме тому фермерам доводиться бути дуже обережними, щоб не спровокувати спалахи гніву у своїх підопічних. Один необережний рух здатний обернутися травмами для людини. Крім цього, Га Донг Тао – порода курей дуже рухлива і активна. Бійцівські слонові кури швидко бігають, хоча злетіти не можуть навіть на 20-30 см, не та вагова категорія. Між собою конфліктують рідко, але з побоюванням ставляться до чужинців. І людину теж не сприймають, через що можуть не тільки лякатися, а й нападати, якщо відчують загрозу своїй безпеці. Зараз їх розводять як декоративну породу. За межами В'єтнаму ця порода зустрічається дуже рідко, оскільки ці птахи не мають імунітету до багатьох курячих захворювань. Це негативно впливає на розвиток зародків у яйці і на подальший розвиток птиці. Останнім часом інтерес до цих птахів виріс в усьому світі, а у В'єтнамі їх визнали національним надбанням і намагаються відновити популяцію, оскільки за деякими джерелами їх залишилось в країні дуже мало. Розведення, вирощування та утримання цих курей за межами їхньої батьківщини дуже утруднене. Яйця, молодняк, дорослих особин можна купити у В'єтнамі вільно, але птахи погано пристосовуються до клімату інших країн. Їм найбільш сприятливий сирий та спекотний клімат. У Донгтао спостерігається відсутність імунітету до великої кількості хвороб інших курей. Цю проблему не можуть вирішити навіть щеплення, тому що від більшості безпечних курячих хвороб щеплень немає. Інкубація яєць дуже проблематична. Режими температури й вологості виставляються спеціальні, на відміну інших видів. Численні інфекції погано впливають на виведення та розвиток молодняку, а також на подальше зростання. Однак у деяких зарубіжних країнах є досвід розведення, причому умови утримання ізольовані від інших порід курей. Слонові кури мають ще одну особливість – їхні ноги вважаються неймовірно смачним делікатесом, причому в їжу використовують тільки ноги молодих курчат 4-6 місяців. М'ясо цих курей має дуже добрі смакові якості. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.